Підготовку до Великодня потрібно розпочинати заздалегідь, каже керівниця виставкової галереї «Мистецьке Полісся» Ганна Івченко.
Збирати гарні рецепти до випікання пасок, готувати кошики різні, і готувати велику кількість різноманітних і писанок, і дітей долучати наших до цих традицій і обрядовості.
Сучасні технології прикрашання великодніх яєць називають кітч, що означає недостовірно, розповідає пані Ганна. За її словами, кітчева писанка має право на існування у вигляді сувеніру. Загалом таких технологій є багато.
Коли ми пробиваємо контурами і малюємо ось такі от крапочки, ось є така технологія, скажімо, прикрашання сувенірів. Є технологія розпису, мальованки так звані. Може бути технологія квілінг, це скручування паперу у такі кружечки. Дітки на гуртку робили. Дитяча робота.
Роботи у техніці декупаж Ганна Івченко виготовляла власноруч.
У мене це Ліна Костенко, і у мене це така шкатулка, де ми бачимо не тільки Ліну Костенко, отамана Сірка і інших козаків.
За розміром писанки можна виготовляти великі, маленькі, розказує Ганна Івченко, а ще робити пап'є-маше та в'язати гачком.
Можна плести гачком тільки основу і далі одягати цю основу, а можна плести різноманітні форми, які будуть зверху на яйце одягатися. І все, що в'язане спицями, гачком, це все робила майстер нашої спілки Бернацька Раїса Михайлівна.
Існують різні традиції, пов'язані з писанками, каже авторка виробів. Наприклад, сувенірне дерев'яне яйце кладуть у кошик і освячують у церкві.
Це яйце, прийшовши додому, підкладають курці, щоб викликати у неї бажання висиджувати яйця.
У Європі, розповідає пані Ганна, є традиція ховати сувенірні писанки у саду, під деревами, кущами, у траві або в будинку чи у кишенях дітей.
Діти, граючись в те, що вони начебто великодні зайчики чи великодні кролики, бігають по саду і скрізь шукають ось такі писанки, де вони там заховані. Така технологія прикрашання писанок характерна для Німеччини, Австрії.
Сувенірні писанки краще і довше зберігаються, а у візерунки, нанесені на великодні яйця, каже Ганна Івченко, наші прабабусі вкладали певний сенс.
До Великодня роблять різні писанки, і автентичні, і сувенірні. Робіть всілякі писанки.
Авторка виробів каже, дітям подобається бавитися такими сувенірами, а самі писанки приносять господарям добробут. Ольга Грубсікора, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.